Вітаю вас! Ви дивитеся програму «Антидот», в якій ми розповідаємо про країни так званого глобального півдня. Мене звати Олексій Приймак, я аналітик Центру протидії дезінформації та головний редактор медіапроєкту «Post-Past», який протидіє поляризації та конспірацизму українською та арабською мовами. І говоритимемо ми про Сирію. Там протягом останніх днів з новою силою активізувалася війна. Угрупування, які перебувають в опозиції до сирійського диктатора Башара Аль-Асада, почали наступ на сили режиму. За лічені дні антиурядові сили зайшли в десятки населених пунктів, здобули контроль над одним з найбільших сирійських міст Алеппо та наблизилися до міста Хама. В процесі вони натрофеїли немало зброї режиму Башара Аль-Асада, яку залишили військові, подекуди хаотично покидаючи свої позиції. За оцінками різних осінтерів, з початку наступу армія Асада втратила близько дванадцять відсотків всіх наявних у неї танків, і значна частка цих втрат – це захоплення їх повстанцями в результаті втечі сирійських військових. В сирійській армії це охарактеризували як стратегічний відступ, аби зайняти вигідніше положення для контрнаступу. Сам Башар Аль-Асад, схоже, кілька днів провів у Москві, в одного зі своїх найближчих союзників. Там йому пообіцяли військову допомогу. Також Асад мав розмови з кількома арабськими лідерами, а тоді повернувся в Дамаск, столицю Сирії, та зустрівся з міністром закордонних справ Ірану. Ісламська Республіка Іран – це ще один головний союзник Башара Аль-Асада. Саме Росія та Іран допомогли йому втримати владу, коли в країні почалася революція. Російська авіація та іранські проксі, зокрема Хезболла, вчиняли в Сирії численні військові злочини, аби придушити антиурядові сили, і з часом їм вдалося відновити контроль над значною часткою території. Зокрема, завдяки російським інтенсивним бомбардуванням у дві тисячі шістнадцятому році сирійський режим знову зайшов в Алеппо. Одночасно на північному сході здобула контроль ще одна група – курди, підтримувані Сполученими Штатами Америки. Курди – це народ, який проживає на території Сирії, Туреччини, Іраку та Ірану, але не має власної держави. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган бачить в них найбільшу загрозу національній безпеці, зокрема в робітничій партії Курдистану, яка здійснювала терористичні атаки проти Туреччини. Попри те, що вона діє переважно в Іраку, Туреччина вороже ставиться до будь-якого посилення позицій курдських формувань в регіоні. В цій суперкороткій і суперспрощеній оповіді про війну в Сирії я упустив той період, коли на території країни розпочала свою діяльність ісламістська терористична організація ІДІЛ, тобто Ісламська держава Іраку та Леванту, яка швидко здобувала значну територію в Іраку та Сирії та почала поширювати терор проти інакодумців та немусульман. Саме під приводом боротьби з ІДІЛ С Ш А та Росія вступають у війну в Сирії. Сполучені Штати активізують підтримку курдів, які виявилися найефективнішою силою проти ІДІЛ, а Москва ж насправді переважно займалася знищенням опозиції, аби врятувати дружній до себе режим Башара Аль-Асада. Більше про історію війни в Сирії та про те, як Путіну вдалося вийти з неї сухим з води, я розповідав у попередньому відео про Сирію. Я щиро закликаю його переглянути, бо, мабуть, після ознайомлення з ним буде легше розібратися з усім, про що ми говоритимемо в цьому відео. Так, Туреччина організувала перемир'я між силами Асада та повстанськими угрупуваннями, і протягом кількох років військова активність в Сирії значно спала. Російська авіація періодично здійснювала атаки на околиці міста Ідліб, але видавалося, що мало кого це цікавило, тим більше на тлі повномасштабного вторгнення Росії в Україну та війни Ізраїлю в Газі та Лівані. Але саме ці події зробили нещодавній наступ антиасадівських груп можливим. Росія послабила свою присутність в Сирії, а Хезболла була значно ослаблена внаслідок операцій Ізраїлю в Лівані. Зрештою, значну частину керівної структури цього іранського проксі було знищено. Тобто Асад втратив основу тих сил, які свого часу втримали його при владі. Це ж призвело до такого початкового успіху повстанців. Коли почався наступ антиурядових сил двадцять сьомого листопада, російська та сирійська авіація почали обстрілювати території, контрольовані повстанцями, що призводило і продовжує призводити до цивільних жертв. Також з'явилася інформація про те, що близько трьохсот бойовиків іранських проксі з Іраку перетнули кордон для того, аби допомогти силам Асада захищатися. До речі, ми раніше вже розповідали про іранську мережу проксі, зокрема про маріонеткові організації в Іраку, тому я також закликаю переглянути те відео. На момент запису цього відео союзники Асада намагаються познаходити ті ресурси, які б допомогли армії сирійського режиму в цій ситуації. Але досі схоже, що з цим є труднощі. Зокрема, попри заявлену Росією військову допомогу, навряд вони зможуть брати у війні таку активну участь, як це було десять років тому. Але про все це ви могли читати інформацію різної якості, подекуди дуже сумнівної якості, в українських телеграм-каналах та медіа. Зрештою, цьому приділялося доволі багато уваги. Але що, як мені здається, було значно бідніше висвітлено і пояснено у нас, це те, хто саме бере участь в цих воєнних діях. Найчастіше сили наступу називають опозицією, повстанцями чи протурецькими угрупуваннями. Втім, реальність є дещо складнішою. Зараз в Сирії немає монолітної опозиції, яка б вела боротьбу проти режиму Асада. Ці антиурядові сили є дуже сегментованими. Деякі з організацій, які входять до цих сил, ворогують між собою, мають різні погляди на майбутнє Сирії, різні пріоритетні цілі та інтереси, а іноді вони навіть вступають у конфронтації між собою. Попри те, що останні події продемонстрували координацію їхніх дій на тлі шансу потиснути сили Асада, вже було повідомлено про деякі конфлікти між угрупуваннями. Тому зараз я б хотів коротко розповісти про кілька основних груп, які стоять на чолі активізації воєнних дій в Сирії, та спробувати пояснити деякі відмінності між ними. Отже, як я розповідав в тому попередньому відео про Сирію, після того, як Асад з особливою жорстокістю зустрів протести в країні, зокрема, відкривши по людям вогонь, викрадаючи людей, тортуруючи протестувальників, застосовуючи проти них хімічне озброєння, то до країни почало прибувати дедалі більше людей з Близького Сходу, з найрізноманітнішими цілями. Хтось хотів допомогти сирійцям скинути репресивний режим, а хтось, скажімо, радикальні суніти, вбачали в цій війні війну з шиїтами, яких для них уособлював Асад. Хтось взагалі прибуває в Сирію з мріями про створення ісламської держави, про що я вже згадував раніше. Відтак в Сирії починається анархія. Іноземців стає дедалі більше, сирійці вже просто-напросто не можуть їх контролювати, між самими ж сирійцями поглиблюються відмінності, і між антиурядовими групами відбуваються перестрілки та сутички. З часом стає взагалі вкрай складно розібратися, хто що контролює та хто кому друг, а кому ворог. В цих умовах за десять років війни сформувалося кілька найбільших груп, які відіграють вирішальну роль в нинішніх воєнних діях. Першою з них є Гаят Тахрір аш-Шам. Саме вона на сьогодні є основним ядром наступу на сили Асада. Гаят Тахрір аш-Шам – це ісламістська салафітська організація, яку Сполучені Штати Америки визнають терористичною. Очолює її Абу Мухаммад Аль-Джулані, колишній голова гілки Аль-Каїди в Сирії під назвою Фронт Ан-Нусра. Нагадаю, що Аль-Каїда – це та терористична організація, яка здійснила теракт одинадцятого вересня дві тисячі першого року в С Ш А, знищивши вежі-близнюки Всесвітнього торгового центру. Саме фронт Ан-Нусра вважається попередником Гаят Тахрір Аш-Шам. За Абу Мухаммеда Аль-Джулані Сполучені Штати Америки оголосили винагороду в десять мільйонів доларів. Втім, в дві тисячі сімнадцятому році Гаят Тахрір Аш-Шам публічно розірвала зв'язки з Аль-Каїдою та відтоді активно працювала над зміною свого іміджу як більш-менш поміркованої групи повстанців. Сам Аль-Джулані заявляв, що Гаят Тахрір Аш-Шам не становить жодної загрози для європейських та західних суспільств. Вони позиціонують себе як незалежну організацію, не пов'язану ні з ким іншим. Щоб довести це, Гаят Тахрір Аш-Шам навіть здійснювала арешти людей, досі пов'язаних з Аль-Каїдою, на тій території, яку вона принаймні контролювала. Втім, Сполучені Штати Америки та ООН досі переконані, що Гаят Тахрір Аш-Шам не розірвала всі зв'язки з Аль-Каїдою і що вона зберігає з нею як мінімум канали комунікації. Цілі Гаят Тахрір Аш-Шам після заявленого розколу з Аль-Каїдою змінилися, вони звузилися перш за все. Замість світового халіфату Гаят Тахрір Аш-Шам тепер ставить собі за мету творення ісламського правління саме в Сирії, скинувши сили Асада та прогнавши з країни його союзників, зокрема іранські проксі та Росію. Тривалий час Гаят Тахрір Аш-Шам займалася тим, аби увібрати в себе ісламістських конкурентів або послабити їх. Загалом їм подекуди вдавалося це робити доволі успішно. Прикладом цього є ситуація з іншою організацією, яка бере активну участь в наступі на сили Башара Аль-Асада. Її назва Аграр Аш-Шам. Аграр Аш-Шам прямо підтримувалася і продовжує підтримуватися Туреччиною і є більш поміркованою, ніж Гаят Тахрір Аш-Шам. На тлі нещодавнього захоплення більшої частини Алеппо антиурядовими силами з'явилося відео, на якому командувач саме Аграр Аш-Шам під час виступу у мечеті закликав до міжконфесійного миру, толерантності і недопущення репресій проти немусульман.
نحن نبني بلدنا سوريا الحرة، سوريا لكل السوريين. اليوم السوريين مشردين بأصقاع الأرض، أكثر من اثني عشر مليون سوري تشردوا وتهجروا.
Певний час Аграр Аш-Шам була чи не найефективнішим антиасадівським угрупуванням і одним з головних суперників Гаят Тахрір Аш-Шам. Втім, внаслідок цілеспрямованих кампаній з розширення свого впливу, Гаят Тахрір Аш-Шам перейняла на себе роль найважливішого антиасадівського угрупування та зменшила вплив Аграр Аш-Шам. Зараз ці організації, схоже, толерують одна одну і діють спільно. Варто зазначити, що не лише Аграр Аш-Шам, а й Гаят Тахрір Аш-Шам обіцяли в останніх своїх заявах, що захищатиме культурні та релігійні об'єкти в Алеппо, включаючи християнські церкви. На момент запису цього відео не було зафіксовано актів масового насильства проти немусульман на території, контрольованій повстанцями. Втім, було опубліковано відео, на якому бойовики Гаят Тахрір Аш-Шам нібито страчували шістьох військових армії Асада. Ускладнює ситуацію ще й те, що проти повстанських сил було активізовано пропагандистську кампанію. Так, нещодавно мережею ширилося відео з обезголовленням, яке різні акаунти описували як страту, здійснену Гаят Тахрір Аш-Шам. Втім, насправді ж, це було відео дві тисячі п'ятнадцятого року, на якому були записані воєнні злочини ІДІЛ, проти якого, власне, Гаят Тахрір Аш-Шам вело боротьбу. Попри те, що нерідко на українських ресурсах можна було прочитати про те, що проти Асада пішли в наступ саме Підтримувані Туреччиною угрупування, головна сила наступу Гаят Тахрір Ашам раніше мала дуже обмежену співпрацю з Туреччиною, принаймні вона не співпрацювала з Туреччиною так близько, як Аграр Ашам та альянс сил, до якого він входить. Цей протурецький альянс, частиною якого є поміркований Аграр Ашам, називається Сирійська національна армія, і ми поговоримо про нього трішки згодом. Але Гаят Тахрір Ашам все одно справді співпрацювала з Туреччиною для забезпечення Ідлібу гуманітарною допомогою. Туреччина ж лобіювала перемир'я між повстанцями та Асадом, і Гаят Тахрір Ашам свого часу дозволили Туреччині встановити спостережні пункти в Ідлібі та навіть супроводжували турецькі військові патрулі. Останнім часом з'являється дедалі більше причин вважати, що Туреччина та Гаят Тахрір Ашам посилили співпрацю між собою. Зокрема, Гаят Тахрір Ашам та відверто підтримувані Туреччиною групи, схоже, координували між собою свої дії попри попередні конфлікти, а певні аналітики вважають, що така наступальна операція мала б відбуватися за наявності турецьких розвідданих та, ймовірно, навіть участі Туреччини в цьому плануванні. Втім, досі масштаб підтримки Туреччини Гаят Тахрір Ашам залишається під великим питанням. Водночас велика сила, яка однозначно підтримується Туреччиною, це Сирійська національна армія, про яку я згадав раніше. Це коаліція підтримуваних Туреччиною угрупувань, головною ціллю яких, очікувано, є боротьба з курдами. Вона ж раніше воювала із Гаят Тахрір Ашам, досі маючи з цим угрупуванням вкрай напружені відносини. Експерти ООН звинувачували бійців Сирійської національної армії у вчиненні страт без суду та слідства, побиттях, викраденнях людей та грабунках. Сирійська національна армія об'єднує в собі величезну кількість угрупувань, які дотримуються дуже різних поглядів. Що їх об'єднує, це прихильність до Туреччини. Будучи дуже залежними від Туреччини, учасники цього альянсу, на відміну від Гаят Тахрір Ашам, часом більше уваги приділяють боротьбі з курдами, ніж з режимом Асада. Саме це останнім часом стало причиною чергового конфлікту між Гаят Тахрір Ашам та Сирійською національною армією вже на тих територіях, які були відбиті в режиму Башара Аль-Асада нещодавно. Гаят Тахрір Ашам звинуватили Сирійську національну армію в тому, що вони обмежують свої операції проти асадівців через умови турків. Також Гаят Тахрір Ашам звинуватила бійців Сирійської національної армії в мародерстві та в нападах на курдів в Тель-Ріфаті, через що деякі командири Сирійської національної армії були заарештовані. Для розуміння, Гаят Тахрір Ашам мало гарантувати в Тель-Ріфаті безпечний вихід курдам, а турецькі проксі виступають різко проти цього. Між іншим, є відео, на якому бійці Сирійської національної армії та їхній так званий журналіст б'ють курдів. Гаят Тахрір Ашам навпаки ж виступає за перемир'я з курдами, аби сконцентрувати свої сили на боротьбі з Асадом, Росією та іранськими проксі. Сирійська національна армія в той час наполягає на тому, аби перейняти контроль над Алеппо, оскільки Гаят Тахрір Ашам визнається терористичною організацією низки держав Заходу, а тому, за їхнім уявленням, це підриває легітимність повстання. Водночас ще одна сила – курди, підтримувалися Сполученими Штатами Америки і воювали проти ІДІЛ та турецьких сил, які намагалися їх придушити. Втім, за президентства Трампа підтримка курдів значно скоротилася, і вони опинилися в доволі хиткій позиції. Наразі серед їх головних цілей немає активної боротьби проти режиму Башара Аль-Асада, тим більше на тлі посилення позицій Сирійської національної армії. Втім, протягом останніх днів Вони взяли під свій контроль низку сіл навколо Дейр-Аз-Зуру, які контролювалися режимом Асада та союзниками, аргументуючи це необхідністю в захисті населення від нібито активізації діяльності ІДІЛ. За інформацією соціальних мереж, цей наступ курдів відбувався за вогневої підтримки США з повітря. Зокрема, американці завдавали удари по позиціях іранських проксі. Тобто в силах, які беруть участь в активізації воєнних дій в Сирії, немає залізної одностайності й цільності. Деякі з них є один одному ворогами, деякі вкрай крихкими ситуативними союзниками. Якби режим Асада впав, складно передбачити, як би виглядала нова Сирія. Водночас сирійський режим та його союзники будуть перш за все займатися узагальненнями, аби заплутати світову аудиторію, поширити негативні інциденти на всіх повстанців та продовжувати маніпулювати інформацією. Ситуацію не полегшуватиме те, що на контрольованих повстанцями територіях можуть відбуватися дуже різні речі. І в таких умовах варто пам'ятати цю архітектуру сирійського повстання, його неоднорідну структуру, аби перш за все не спантеличувати себе через узагальнення та спрощення ситуації. Ну а поки що я щиро дякую вам за перегляд. Запрошую глянути наші попередні відео, зокрема про початок війни в Сирії і стратегії пропаганди режиму Хафеза Аль-Асада, батька нинішнього диктатора Башара Аль-Асада. І, звісно ж, запрошую підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.